У Києві потоп. Після сильної зливи місто буквально пішло під воду. Вулиці перетворилися на річки, транспорт у заторах, а зливостоки не витримали навантаження. Що кажуть синоптики? Чи довго ще триватиме негода? Детальніше на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. Київ у воді. Злива, яка накрила столицю тридцятого липня, вмить перетворила місто на Венецію. На вулицях Махова, Стеценка, Борщагівській, Святошинській, Дегтярівській, Дорогожицькій – справжній потоп. На інших вулицях ситуація нічим не краща. Громадський транспорт ледве рухається. Машини не їдуть, а пливуть. Водії намагаються об'їжджати проблемні ділянки. Люди не можуть вийти з дворів. Життя в місті ніби зупинилося. Сьогодні з дому краще не виходити, пишуть очевидці в соцмережах. Наприклад, біля одного з торговельних центрів з-під землі вирвалося щось схоже на гейзер. Стовп води просто посеред дороги. Деякі жителі столиці вкрай обурені. Зливостоки не справляються з такою кількістю опадів. Звинувачують у цьому владу та комунальників. Хоча метеорологи попереджали про наближення зливи. Напередодні Український гідрометеорологічний центр оголосив штормове попередження. У Києві та області очікували потужні дощі та грозу, жовтий рівень небезпеки. Зауважу, що страждає не лише Київ та область. Негода атакує й інші регіони. У Харківській області гроза, шквали до двадцяти двох метрів за секунду. При цьому спека понад тридцять градусів. На Чернігівщині, Черкащині та Кіровоградщині інтенсивні зливи. Подекуди град і сильний вітер до двадцяти метрів за секунду. Коли це закінчиться? Синоптикиня Наталія Діденко заспокоює. Вже тридцять першого липня дощі стихнуть майже по всій Україні. Локальні грози ще можливі на Чернігівщині, Сумщині та Полтавщині. Але загалом сухіша і спокійніша погода. Температура нормалізується. На більшості територій від плюс двадцяти трьох до двадцяти шести градусів. У Києві плюс двадцять два – двадцять чотири, без опадів. Речниця Українського гідрометеорологічного центру Наталія Птуха зазначає, на початку серпня атмосферні фронти поступово втратять силу, дощів буде менше. За її словами, локальні опади ще триматимуться на півночі та в центрі. Температура в серпні зросте, але без екстремальної спеки. У денні години буде двадцять два – двадцять сім градусів на заході, двадцять сім – тридцять два у більшості регіонів, південь – до тридцяти чотирьох градусів. І додає, поки що без сильної спеки. Але вона, звичайно, може повернутися. Друзі, а яка погода до вподоби вам? Дощова чи спекотна? І чому українські міста не готові до негоди? Пишіть про це в коментарях. Київ під водою, небо чорне, дощ стоїть стіною, місто гуде від зливи й блискавок. Фахівці попереджають, це ще не кінець. Скільки триватиме цей потоп, обговоримо детальніше на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. У Києві ще зночі сильна злива, столицю заливає, зливостоки не справляються. Таку картину спостерігають жителі Києва, центр міста та інші райони у воді, а водії в прямому сенсі пливуть. На дорогах величезні калюжі. Подекуди утворилися гейзери. Люди стоять у заторах і здригаються від грому. Особливо ці звуки лякають на тлі нічного обстрілу.
Укргідрометцентр попереджає, двадцять восьмого липня до кінця доби буде значний дощ та гроза. У Київській області аналогічна ситуація. Місцями прогнозують град і шквали до двадцяти метрів на секунду. Це жовтий рівень небезпечності. І йдеться не тільки Київ. Грози та зливи накривають центральну, західну, північну та південну частини України. Негода навіть призвела до відключень електроенергії. У столиці та області подекуди зникло світло. В регіоні найбільше постраждали – Бучанський, Вишгородський, Білоцерківський і Обухівський райони. Навіть підземка не витримує таких опадів. Станцію Лук'янівська заливає. Її пошкодили російські обстріли, повністю відновити станцію не встигли. І тепер вода заливає всередину. А в парку партизанської слави в Києві блискавка вдарила в сосну. Дерево зайнялося. На щастя, пожежники приїхали і загасили полум'я. Про постраждалих інформації немає. У Росії ситуація не краща. Наприклад, у Челябінську транспортний колапс. Після дощу на вулиці першої п'ятирічки утворилося ціле озеро. Стрілок не видно, трамваї не можуть заїхати у депо. Дощ там триватиме увесь день, кажуть синоптики. Челябінці стоять у заторах. Київ тоне, світло зникає, блискавка палить дерева. І все це під звуки грому. Чи впорається столична інфраструктура з новою реальністю? Друзі, пишіть у коментарях, яка погода у вашому регіоні. І не забудьте підписатися на канал. Нашестя сарани в Україні уже не новина. Але сьогодні стало відомо, комахи дісталися Києва та області. Які регіони далі під загрозою? Комахи рухаються з півдня і не зупиняються. Чи можна це зупинити? І в чому причина нашестя шкідників? Детальніше далі на фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. Першими під атаку сарани потрапили південні області – Запоріжжя, Дніпро, Кривий Ріг, Одещина, Вінниччина. Сарана там не просто є. Її стільки, що в деяких районах формується стіна з комах. Зграї вкривають поля, сади і навіть житлові квартали. Комахи залітають у будинки. Люди скаржаться на втрачений врожай. І ось тепер Київ. Комах фіксують на північному заході та півночі столиці, зокрема в Оболонському районі, а також поблизу Бучі. Вітри та спека допомагають сарані мігрувати. На черзі Харківщина. У регіоні вже з'явились окремі особини нестадних видів. За повідомленням Держпродспоживслужби області, погодні умови липня ідеальні для розмноження. Чому в Україні раптом з'явилося стільки шкідників? Це єгипетська сарана, найненажерливіший шкідник у природі. Вона не чіпає людей, але їсть усе, що росте. Пшениця, кукурудза, овочі, солома, навіть деревина – усе псується і зникає. Комаха мігрує щодня на відстані від двадцяти до ста п'ятдесяти кілометрів. Зграя може дістатися від півдня до Карпат за кілька днів. Чому саме зараз? Причин кілька. Після підриву росіянами Каховської гідроелектростанції з'явилися нові вологі зони. Саме в таких місцях сарана розмножується. Також клімат, він ідеальний. Посуха, спека, поля не оброблені. Природні вороги сарани, птахи, знищені через війну або мігрували. Природний цикл поширення сарани повторюється кожні п'ять років, але масштаби цього разу рекордні.
Фахівці зазначають, що через війну українці виявилися не готовими до цьогорічної популяції шкідників. Втім, додають, що все налагодиться у природній спосіб. Нашестя триває тиждень або два, далі природа врегулює їхню кількість. Ця комаха людину не кусає, але інша загроза все ж є. Втрачені врожаї – це продовольча безпека. Це гроші, які вже не повернути. Комахи знищують корм для худоби. У деяких селах вже рахують збитки. А ще алергія. Хітинові частинки мертвих комах зависають у повітрі. Люди починають кашляти, чхати, з'являються висипи. Проте є й ті, хто на цьому заробляє. Українці почали продавати комах онлайн. Пропонують живу, заморожену і навіть засушену. Ціна від дев'яти до п'ятнадцяти гривень за штуку. Її купують як екзотику або як корм для тварин. І поки одна комаха нищить поля, інша кусає людей. На Дніпропетровщині активізувалися мокреці. Це дрібні комахи, менші за комарів. Самці не шкідливі. Але самки п'ють кров, у тому числі людську. Укуси мокреців спричиняють сильні алергії, а ще можуть переносити віруси. Якщо після укусу з'являється почервоніння, що збільшується, це тривожний сигнал. Чи помітили ви у своєму регіоні когось із цих комах? Друзі, пишіть про це в коментарях і підписуйтеся на канал. Ураган, пожежа, потоп. У Росії справжній хаос у регіонах. Негода валить лінії електропередач, торгові центри палають. Москву заливає, як у фільмі «Катастрофі». А на будівництві бунти. Детальніше про всі катастрофи Україні-агресорі за мить на фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. Волгоград. Ураган і темрява. В області вдарив потужний циклон. Злива і буревій наробили багато лиха. Знесло одразу вісім опор високовольтної лінії. Вони просто попадали в полі. Без світла і води залишилися цілі населені пункти. У річковому порту впав кран. В одній зі шкіл вітер зірвав дах. У Волгограді повалені дерева, з магазинного павільйону злетіла покрівля. Влада зібрала оперативний штаб, намагається щось зробити. Терміново хоче ліквідувати наслідки, але не виходить. Відновлення електропостачання почалося, проте не в усіх районах. Москва і область. Там ситуація не краща. Столицю Росії заливає вже цілий тиждень. Тропічна злива накрила центр міста. З градом і водою, яка вже підійшла впритул до станцій метро. Підтоплено вулиці біля Садового кільця, третього транспортного кільця, Московської кільцевої автодороги. Департамент транспорту Москви попереджає – рух обмежений. Жителям радять пересідати на метро. У Раменському місцеві просто пливуть вулицями на сапах, адже інакше до необхідного місця не дістатися. А в Люберцях злива збиває з ніг людей на платформах залізничних станцій. Вони ледве тримаються, щоб не впасти на колії. Свої пригоди у Ростовській області. Епіцентр події – Новошахтинськ. Там пожежа в торговому центрі. Як пишуть телеграм-канали, всередині склади з дронами для фронту. Уже відомо про перші жертви. Загинули пожежник і співробітниця торгового центру. Заступник начальника служби пожежогасіння у лікарні. У нього серйозні опіки ніг. Тривають пошуки ще однієї зниклої працівниці. Полум'я охопило всю будівлю. Якщо хтось залишився всередині, то точно не виживе.
А це вже Туреччина. Там бунт на будівництві АЕС. І куди ж без росіян? Будівництво атомної електростанції Аккую, яку зводить Росатом у Туреччині, перетворилося на осередок бунту. Робітники заблокували рух техніки, кидали каміння і арматуру. Причина – затримка зарплат. Російський Росатом одразу знайшов винних. Цитата держкорпорації. «Ми всі виявилися заручниками поведінки недружніх країн, які сумнівними методами ведуть недобросовісну конкуренцію з передовими проектами російських атомників». У підсумку Росія тоне у воді і горить у вогні. Чи це вже початок кінця для країни-агресора? Друзі, коментуйте побачене і підписуйтеся на канал.